Про саміт миру. Так. Хочемо вам нагадати, що він має відбутися п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії, тобто менше ніж за кілька тижнів. Його намагаються зірвати. Про це заявив президент Володимир Зеленський на пленарній сесії переосмислення рішень для підтримання глобального миру та регіональної стабільності у Сінгапурі. Росія тисне на інші держави, щоб вони відмовилися від участі в саміті миру. Зокрема, шантажує, погрожуючи блокадою харчів, агропродукції, хімії та демпінгом цін на енергетику. Глава держави наголосив, що груба сила не повинна домінувати у світі. Україна знайшла спосіб відновити дипломатію. Почуємо Зеленського.
Деякі світові лідери досі не підтвердили свою участь у саміті миру. На жаль, є також спроби зірвати саміт. Ми не хочемо вірити, що це є прагненням до монопольної влади у світі, позбавити світову спільноту можливості вирішувати питання війни і миру і залишити цю владу в руках одного-двох. Ми поважаємо статут О О Н, поважаємо кожну націю і ставимося до всіх однаково. Тільки на цьому принципі можна убезпечити світ від війни.
Олег Лісний, політолог, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну от в, власне, в тій парадигмі, коли, як каже президент України Володимир Зеленський, деякі країни, Росія в першу чергу, намагаються зірвати саміт миру, зірваний саміт, це саміт, який, ну, очевидно, не відбувся. Чи, можливо, щось інше, скажімо, інші якісь події можуть вплинути на цей саміт, через що його можна буде таким назвати?
Ну, дивіться, по-перше, президент в прес-конференції в Сінгапурі, він сказав чітко, що вже сто шість країн підтвердили свою участь і майже сімдесят з гаком лідерів держав, які візьмуть участь. Так? Тому я вважаю, що всі потуги, які вже використані Росією і Китаєм по великому рахунку, вони, звісно, якийсь вплив матимуть, але не критичний. Так, Росії дуже важливо зірвати цей саміт, хоча вони розповідають з усіх своїх прасах про те, що це неважливий, тому що нас там немає, тому що там вже, вже і вони навіть витоки документів робили начебто з цього підсумкових, начебто там буде ні про що і, і зовсім недієве, жоден пункт, який там буде написаний, які програми там будуть або плани ухвалені. Тому я вважаю, що Росії не вдасться зірвати, але ми бачимо, що до неї доєднався прямо і не прямо Китай в плані того, що вони хочуть сформувати якийсь інший саміт, паралельний або такий, який буде мати.
А поясніть, будь ласка, пане Олеже, цю позицію. Ну, тобто в світі великої політики все не чорно-біло однозначно. Ми ж не можемо казати, що Китай зайняв сторону Росії, зважаючи на те, що Росія в даному випадку лише васал Китаю, зважаючи на все, що хоче Росія від Китаю, і як Росія не порається без Китаю. Тобто, які у нас шляхи змінити позицію Китаю і що означає оця позиція паралельного саміту?
Ну, дивіться, по-перше, Китай зараз балансує між нейтралітетом, про який він нам обіцяв, і в тому числі і лідер Китая в телефонній розмові майже рік тому нашому президенту, що він не буде втручатися. Але, як ми бачимо, і президент про це сказав на прес-конференції, Китай все-таки долучається подвійні товари, постачаючи подвійного призначення товари до Росії і не тільки, да? Тому ми не можемо сказати, що Китай займає зараз нейтралітет, але він і не є основою вісі зла, до якої він дрейфує поступово. Ми не маємо права зробити так, я маю на увазі цивілізований світ, щоб Китай саме туди і здрейфував. Тому ми повинні чітко вказувати на те, що ми бачимо. І президент на прес-конференції вказав те, що він бачить, що Китай дрейфує не туди. І це я вважаю, що у нас є деякі критикани, які кажуть, що так не можна було робити. Ні. Коли ми бачимо, коли наші контрагенти роблять неправильно, а кажуть одне, а роблять інше, то ми про це маємо вказати, тому що таке враження, що ми сліпі, ми не бачимо, що відбувається. Тому коли це доцільно, треба вказувати на помилки, можливо, це помилка. Якщо ні, то разом з цивілізованим світом примушувати Китай відійти якомога далі від підтримки Росії.
А от тепер наступне моє питання, пане Олеже, а як примушувати?
Тому що
В нашій країні є китаєзнавці? Одна ситуація, коли йдеться про політику, а інша справа – геть інший менталітет і геть інший світогляд. Буквально вчора закінчився книжковий арсенал, там було презентовано книгу «Пам'ять про минуле землі» Лю Цисіня. І зараз за цією книгою Netflix поставив серіал. Тобто і у нас наш українець, юрист Євген Ширинос переклав з китайської цю книгу. І це неймовірний переклад. У мене питання. В Україні на якому рівні, при ем зе ес, при інших інститутах, чи є китаєзнавці, які підказують нашим політикам, в який спосіб поводитися з Китаєм? Бо Китай – це не просто знання мови. І в даному випадку, от Євген Ширинос, я з ним спілкувалася, він про це говорив. Це надзвичайно складний мікс багатьох речей. Україна готова до такого спілкування багатовекторного?
Тому я недаремно сказав, що це має бути в комплексі з цивілізованим світом, Сполученими Штатами, Європою, тому що все-таки там у них більше це питання вивчено. Але я, знаєте, скажу свою суб'єктивну оцінку. Мені здається, що на нинішньому етапі дуже сильно ми переоцінюємо цю окремішність Китаю, що він такий, як інопланетяни, з ними треба якось по-іншому спілкуватися. Вони, по великому рахунку, великі догмати. У них, скажімо так, комуністична ідеологія, Пов'язується з даосизмом і ще чимось. Да? Так, ми повинні враховувати ці особливості, але не робити з них священну корову, тому що ми бачимо, що Китай обслуговує виключно свої інтереси. І це треба розуміти. Треба розуміти не те, як вони кому і як моляться, да? Або що вони там сповідують, а які на, на, на сьогодні у них інтереси. А інтереси у них дуже цікаві. Вони говорять про територіальну цілісність, а отой паралельний саміт, який вони хочуть разом з Бразилією організувати, там цей пункт зовсім відсутній. Так коли вони чесні? Коли вони малюють план мирний з дванадцяти пунктів, де, де це один із перших, чи коли вони будують паралельний саміт, в якому це вже питання знімається?
Так, тоді питання, хіба не потрібні китаєзнавці, ви кажете, вкупі з цивілізованим світом, щоб розбиратися в ось таких стандартах? Вони, можливо, нам здаються подвійними, а для них це...
І підказувати в тому числі дипломатам. Та, то, то, то...
Абсолютно. А для них це просто їхня картина світу. Хіба ніхто не робить з них інопланетяни священної корови, але хіба не варто глибше досліджувати цю країну і їхні підходи до життя, якщо нам на зараз це надзвичайно потрібно?
Я Я не сказав, що не варто, просто що у нас немає часу виховувати таких плеяду цілих науковців. Да? Треба використовувати те, що вже є в світі, і хто їх глибше вивчав. Так, у нас є фахівці, просто вони не так, може, розпіарені, як ті, хто там розбирається по Сполучених Штатах, по Росії і так далі. І тут треба зрозуміло, що це ця гра надовго, і нам потрібно робити як інститути по Росії, яких у нас немає, на превеликий жаль, так, можливо, і якийсь науковий там заклад або не заклад, або кафедру якусь потужну по Китаю. Якщо її нема, то її треба зробити, і це вона повинна бути міжнародна, тому що у нас немає часу дуже довго розгойдуватися. Тому я тільки за, за те, щоб ми розбиралися в психології цього ж Китаю, так, але і щоб не робили з цього, знаєте, не перегрівали з очікувань, тому що складається таке враження в світі, що Китай може вирішити долю цієї війни. Ні, долю цієї війни вирішить українська армія. Це, це треба розуміти, тому що вони малюють ті плани, які їм вигідні. От дивіться, в дванадцятий пункт в мирному плані Китаю це про відбудову, а один із останніх це про те, щоб не руйнувалися комунікаційні канали в економіці. Да, це про що? Це про Україну? Ні, це про Китай, який зараз потерпає від санкцій, про те, що він хоче відбудовувати Україну. А нема пункту про те, щоб не руйнували Україну, щоб потім не відбудовувати. Ні, немає. Там треба, щоб за столом.
Але водночас слід зважати на те, що під час останнього приїзду Путіна не на всі його запити Китай відповів. І нітроцелюльозу вони відмовили постачати Росії, яка так потрібна для вироблення вибухівки. Тобто на... це купа моментів, і на них треба зважати не широкими мазками.
Тут єдине хотілося б додати, що не знаю, як щодо кафедри, але у нас є доволі давній українсько-китайський центр в Київській політехніці. Власне, І та можливо, можливо, там добре вивчається ця країна, але, але дійсно трошки прикро, що Китаю в Україні більше, аніж України в Китаї.
То їх знання треба використовувати.
Ну, зрозуміло, експансія. Олег Лісний, політолог, був з нами на зв'язку. Дякую.